Всім доброго дня. Похвалюся сьогодні своїм новим плужком. Я, звичайно, його ще купив по весні, але по весні було мало оранки і тако якось все швидко було, не було коли показати. Це старий польський Grudziadz, чи як він там правильно називається. Отакий от плужок два по тридцять. В принципі, той, що в мене був, це з Корнина, Рівненська область. Там дядько такий сам займається, робить плужки. В принципі, був непоганий плужок, я його продав сюди. Тут в селі в себе. Він буде ходити за Dongfeng двісті сорок чотири. В принципі, непоганий плужок, але мені не подобалося, що там не вистачає настройок і цілину не дуже він так гарно орав. Цей плужок, в принципі, теж з цілиною не дуже гарно справляється, мабуть, потрібно якийсь криволенд чи щось наподобі того брати на цілину. Але ось так ось поле, тут була картопля. Дуже так гарно мені подобається, як він оре. В принципі, тут торф. Тут ось по весні був ячмінь. Він примерз чи вимок, поперло зілля його. Потім було зілля в пояс, скосили. Ось видно, що у мене тут так і, і лежало гнило. Трішки взялася трава. Ну і в принципі тут він теж так непогано справляється з цим всім ділом. Там, там були гарбузки, теж заросли сильно. Ложить плужок. Мені подобається, як він ложить. Навіть оце о, всяке зілля, не дивлячись на те. Але якщо поле рівне, взагалі шикарно оре. Тут ось такі колюки, були гарбузи, і він навіть отут з цим всім ділом справляється нормально. Ось такі вище трактора. Все приорюється.
На ура! Трактор з ним іде дуже легенько, можна сказати, майже не відчуває його. От по такому рівному можна орати, навіть не включаючи переднього моста. Звичайно, в мене тут є догружатель трошки. Догружатель, циліндр, яким дуже зручно регулювати передній, задній корпус. Ну і відрізний диск я ставлю тільки коли там на цілині ораю, для того, щоб не забивало, бо якщо от по такому зілля туди-сюди, то там набиває і погано орати. Ну, не знаю, скажу так, що для такого плужка потрібно, щоб рівне поле було, не було ямок, горбів і все, він орає дуже чудово. Ось такі от справи. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, хто що думає з цього приводу.